Здесь я, в принципе, как бы и живу.
Ось тут я, в принципі, і живу.
Мои вещи, кровать и личные вещи.
Ось мої речі, ліжко та особисті речі.
Матрац замість ліжка, а стільці виконують функцію шафи. Свою міні-кімнату нам показує вісімнадцятирічний Андрій. Рік тому він евакуювався до Дніпра з Маріуполя. З речей лише кілька футболок та штанів. Його квартира згоріла від рук російських окупантів у перший день війни. Згадує, двадцять четвертого лютого ночував у друзів. Тоді вже почали обстрілювати його район.
Потом я узнаю, что, ну, моей квартиры просто сгорела.
Потім я дізнаюсь, що моєї квартири немає, просто згоріла.
Ноутбук сгорел, э, м, личный, вот, э, м- много одежды.
Ноутбук згорів особистий, багато речей.
Ті дні хлопець згадує із жахом. У перший місяць повномасштабного вторгнення його забрали до російського ізолятора на перевірку.
Взяли все пальчики, то есть, э, где прописан, кто ты, где, откуда, как вообще.
Взяли усі відбитки пальців, де прописаний, хто ти, звідки і як. Відпустили нас, і я сорок кілометрів йшов до тітки пішки.
И вот. Отпустили нас, и я пешком сорок.
Від бомбардувань та очікування смерті рятувалася Олена із Сєвєродонецька. Разом з пухнастим ханом та двома маленькими сумками жінка виїхала до Дніпра.
Это хан, настолько он вымучился этими всеми бомбежками, это и его в Северодонецке бомбили, он сразу же бросился под э, кровать.
Жінка розповідає, по кілька днів сиділи у холодних підвалах без їжі та води. Про страшні дні під окупацією та постійні вибухи згадує зі сльозами на очах.
Сыпались бомбы, как дождь. Мы сидели в подвале всем домом. Дети, пенсионеры, собаки, все кричали от страха. Никто не ел от страха, потому что все ждали смерти.
Єдиний порятунок був – евакуація автобусами, забитими людьми. У березні минулого року жінка змогла вибратися з міста. Зараз намагається почати життя з нуля.
Я хочу поблагодарить нынешнюю администрацию за э, приют, э, за крышу над головой, за спокойный сон.
У цьому шелтері мешкають двадцять п'ять людей з гарячих точок України. Свої умовні кімнати вони облаштували в актових та спортивних залах. Живуть разом, сплять на матрацах, проте не скаржаться. На перший погляд, ця будівля навіть і не схожа на притулок. До двадцять четвертого лютого тут був єврейсько-український культурний центр.
Деякі тут приміщення пристосувати для проживання людей та робити їх більш комфортними. Ми поставили тут, є у нас і стиральна машинка, і про запас генератор.
Засновник цього шелтеру Євген Тузов. Чоловік на власному досвіді знає, що таке залишитися без житла та втратити усе. У рідному Маріуполі він допоміг вижити тисячам людей, які переховувалися у підвалі спорткомплексу.
Ми намагалися вижити. Більш ніж п'ять з половиною чи шість тисяч людей, І усіх цих людей ми забезпечували під е, щільним мінометним, ракетним та бомбовими ударами.
Аби вивести родину до безпечного місця, ризикував власним життям.
Особисто я проїхав е, до Запоріжжя двадцять шість російських блокпостів. Спос- На кожному з них була перевірка. Якась дрібничка е, може на той момент стати останньою для тебе.
Євген утримує шелтер завдяки допомозі друзів та знайомих. Небайдужі пропонують продукти, одяг та гроші. Але найзаповітніша мрія кожного тут – повернутися додому.
И очень хотелось бы, чтобы эта война прекратилась.
Все знакомое было.
Усе знайоме було: рідний район, рідні люди, знайомі.
Родной район, родные люди, конечно, знакомые.
Сумую, звісно.
Скучаю, конечно.
Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.